Вітаю, ми сьогодні з Тарасом знімаємо нову рубрику. Це огляд Wasabi Sushi Bar. Покажемо меню, ціни, щось замовимо з Тарасом, спробуємо, скажемо свої враження. І якщо все буде супер, то чекайте в майбутньому ще нові заклади міста Кременець.
У Wasabi Sushi Bar є два зали. Перший зал, тут є 16 місць, і в другому залі 20 місць.
Є в наявності також подарункові сертифікати, які ви можете подарувати своїм друзям.
Що ми з Тарасом сьогодні спробуємо? Бу з креветкою візьмемо. Буде вставочка відео стосовно ціни, то, що ми замовляємо, щоб ви бачили.
А також ось ціни на меню. Можете стоп-кадр зробити, подивитися великий вибір sushi.
Треба замовити по-любому sushi якесь.
Да, класичний Філадельфії за 150 гривень.
Я люблю дуже печені сушики.
Давай печені. Беремо васабі.
О, гарячі, гарячі роли.
Да, васабі 175 гривень і чикен 140 гривень. Там з курицею. А васабі йде вугрьом. Давай оцінку, напевно, Тарас, будемо ставити. У нас така вже буде традиція. Оцінка за, ну, дизайн, за дизайн, за сервіс, да.
За сервіс. За сервіс подача, за смак. А, ціна. Ціна, смак, подача, сервіс.
Ціна, да, ціна, ціна. Да, отак і буде. Наливай. Соус, наливай. Наливай. Так.
Хоч я не цей, не дуже. Ну, взагалі не їм креветки, але виглядає мені дуже шикарно.
Що? Ну да, такий, типа, сніданок. Дуже класний на вигляд сніданок. Так, нам сказали власники закладу, що це авторське sushi гаряче. Там вугорь, лосось. Ну, ми його будемо пробувати, воно ще остре. Цікаво попробувати. Я чесно скажу, я таке не пробував. Взагалі гаряче я не пробував, я завжди класичні в закладах замовляв sushi, типу Філадельфія.
Я частіше беру гаряче, бо мені дуже подобається.
Тобто, ну, для мене на сьогоднішній день це буде перший раз. Я чесно признаюсь, я завжди класику якусь замовляв, саму просту, а от щось таке гаряче, то, що ексклюзивне, як говориться, то Ні разу не пробував, тому буде для мене цікаво. Давай попробуємо.
За сервіс давай.
Да, подача. Ну, візуально скажу сразу же, мені подобається. У нас оцінка п'ятибальна, да, останній раз ми рахували.
Так.
Ну, будемо дотримуватися цієї системи.
Та все класно, 5.
Ти 5.
Та, все гарно дуже.
А я буду говорити 4,5. Тарас бере з курочкою, а я візьму з лососем остре. Це в першу чергу якби для мене, щоб я спробував. Давай пробуй то, а я попробую це. Що воно, як воно. Вмикати я не буду, я хочу так попробувати без соєвого соусу. Зазвичай ти, Тарас, чув, що взагалі кажуть, що вмикати це прибиває смак і типа по-правильному, тільки вже потім в процесі треба вмикати. Ну, типу, пару штучок треба попробувати, щоб зрозуміти, наскільки класно воно зроблено.
Так.
Мені складно говорити, і я їсти хочу. Спробуємо.
Ну, я тебе послухаю і не буду макати.
Попробуй перший без вмикання в соус. І воно должно розкрити смак. Не сказав би, що остро, ну, стосовно відчуття, воно смачно, воно якесь солодке. Але ні, трошки є остре. Трошки є остре. Ну, на початку казалося щось таке, що воно типу солодке. Не, треба ще одне попробувати, тепер з соєвим соусом, щоб уже точно знати. Так. Як у тебе? Курицею?
Ну, мені гарячий рол все дуже класно.
Ти відчуваєш курицю там? Курицю ти відчуваєш?
Я просто не зрозумів, що це куриця, наче як.
Як наче рибу якусь.
Так.
<laughs> Ні, ну з вигляду сказали, що ж куриця, в меню написано куриця.
Ні, ну то видно, що там є куриця.
Ну, а по смаку не відчуваєш, да? Ні, я рибу, наприклад, відчуваю.
Ну зараз.
Але щоб вона відчувалася, що там різна риба, ні, є чітке відчуття, що є риба, чесно скажу, але не зрозуміло. Ну, смачно, але просто не зрозуміло, яка риба. Тобто воно якось поєдналося в єдину яку-то систему таку відчуттів. І дуже складно сказати. Давай класичні попробуємо. Які вони. Ні, риби багато. Немало. Ось хоча.
А скільки коштував з курицею?
Так, 140 гривень.
Угу.
Chicken, копчена куриця, огірок, рис, сир і Філадельфія.
А, сир Філадельфія.
Угу. Ну, по ціні, да, супер.
Ну, недорого. По ціні, напевно, на четвірку можна поставити.
4 з плюсом.
Я б за це п'ятірку даже поставив. Тобто, ну, типу, я розумію, що воно не дешеве, 175 гривень це.
А так дивись, скільки там всякого є.
Але да, але всього тобі різну рибу поклали, і воно, ну, в загальному, от моя порція 175 гривень. Ну, я розумію, що в принципі, якби я прийшов там на сьогоднішній день би не поїв, от так, наприклад, я сьогодні йшов, я не їв <laughs> спеціально, да, то можна наїстися.
Ну, зазвичай подають. Ти вже їв щось, да?
Дві штучки попробував.
Так, тут йде 10 штучок, да?
А я не порахував, давай порахуємо так.
Так, 10.
4, 7, 8, да, 10, 10 штучок.
Тут йде на 2 більше, ніж зазвичай йде.
Давай меню в сторону. Попробуй Філадельфію. Як тобі вона? Я її сразу з соусом попробую, надо попробувати без соусу. Скажи, Тарас, а ти коли їсиш sushi, ти використовуєш оце остре?
Угу.
І як? Більше його пробуєш чи менше? Бо є люди діляться на дві категорії, які його, ну, використовують sushi, тобто, а які не, ні, чисто sushi поїли, а залишили.
Ну, мені подобається з цим з васабі.
Ну, щоб воно остре було, так? Да?
Угу.
Ну, як і Філадельфія.
Та ж, Філадельфія <laughs> як Філадельфія.
Як Філадельфія, да? Ну, оцінку твоя.
Так як я вже. Чому я поставив 5?
Ти поставив чисто цьому.
Так?
Да. Я 4,5.
Ну, я не знаю, просто якби Філадельфія та й Філадельфія.
Ну, скажи, ти її десь подібну таку їв, ну, по відчуттю, чи вона чим-то
Мені подобається, що тут такий прям класно, гарний кусочок лосося.
Ну, тобто лосося нормально. Ну, я теж бачу, що його немало. І,
Бо буває таке, що його навіть не видно.
ну, його я не знаю, видно вам на камері чи ні, я трішки зближу кадр. Сиру, ви бачите, ну, немало і рису, не, по-перше, рису не дуже багато. Зазвичай дуже рису багато тут накидують. І воно всього пропорційно, і риби немало, я скажу так. Ну, нормально. Мені sushi.
Ну, так як я люблю просто щось незвичне, типу, бо sushi звичне, то, звичайно, вже всі їли, типу, а гарячий мені більш подобається, я таке люблю, мені імпонує ось ця корочка така піджарена класна.
А ти запеч. Угу.
Тому тут, типу, я, напевно, кожному гарячому sushi ставлю би 5 або 4 і вище.
Ну так. Угу.
Класно, з куркою, я не думав, що з куркою теж класно.
Угу.
Філадельфія, ну що можна сказати, 4.
Давай я з куркою спробую. Я якраз не пробував. Хіба? А ну-ка. Яка вона?
Твій з вугром виглядає дуже апетитно і смачно, але я вугра не їм, тому пробувати не буду.
Да.
Зараз скажу. Для тих людей, які не їдять лососем, вугром, оце куриця якраз оптимальний варіант. Заміном. Бо є люди, які не їдять.
Пробують боул.
<clears throat> Давай.
Я теж його пробувати, до речі, не буду.
Ну, ти овочі. Овочі можеш попробувати.
А, там ще рис є.
Ну да.
Це ця морська капуста, чи як вона називається?
Я напевно думаю, що да. Хоча почекай, давай я прочитаю, що це в нас. Грово, авокадо, перець, хіяші, помідор, лимон і кунжут.
Це хіяші, походу. Ще би хтось розказав, що таке хіяші, і було б добре.
Хіяші. Ну, давай попробуємо, ради цікавості. Ну, креветка мені сподобалась, супер. Так.
Ну, прикольно.
Незвично. Я скажу, що воно не звичне.
Як цибуля жарена, схоже щось.
Да, ну таке остреньке, да? Там знизу рис є. Якраз і рис можна попробувати. Ну, я креветку приберу. Ну, і плюс авокадо. Ну, це таке, я тобі кажу, це для сніданку, да.
<clears throat> Дуже смачний соус.
Солодкий, да?
Угу.
Да, він незвичний такий.
Класний.
Поєднання з авокадом іде, плюс кунжут. Це для дівчинки якось. Таке, знаєш, сніданок.
Там
Ну, для чоловіка треба, типа, щось смажене, м'ясо там.
кусок м'яса здоровий.
Да, класично вже Філадельфію, яку він, типа, відкрив для себе нещодавно. Не всі чоловіки їдять суші, ти знаєш?
Ну, бо це, типу,
Да. А це таке, типа, попробуй щось. Не.
здоровий спосіб життя.
Да, здоровий спосіб життя, але, ну, якщо врахувати, хтось креветку їсть, а хтось ні, це є люди ще такі, це треба розуміти. Ну, супер, ну, само по собі смачно.
Коротше, хіяші смачне. Соус дуже смачний.
Ну, воно не зрозуміло. Я спробував, не зрозуміло.
Бо ти вперше в житті їсиш.
Да. Чесно скажу, що в перший раз.
Коротше, прийти, почилити, відпочити, подивитися.
Це скільки?
Класно тут вікно, ну, можна подивитися на центр, на церкву.
Так. Ми зараз рахуємо центр міста Кременець, да, площа, де фонтан. Ви поїли, вийшли, посиділи, поспілкувались, прогулялися по місту. І провести, знову ж таки, день народження класичне, там 10 чоловік зазвичай на день народження. Цього залу достатньо буде, да.
Всякі тут китайські мотиви. Коротше, є своя атмосфера, прикольно.
Да. І кухня дуже смачна.
Те, що я їв з куркою 5, Філадельфія 4.
Угу. Угу.
Це, ну, я якби креветку не їм, але все інше мені сподобалось. Дуже прикольне, як щось новеньке.
Ну і дуже візуально класно, да.
Так, на п'ятірку. Тобто за Давай так. Загально за смак.
Угу.
Ти там четвірки ставив, я п'ятірки, 4 з плюсом.
Ні, я за ось цей острий поставив 4,5, твоя я, теж 4,5 курка, ну не зрозуміло для мене, знову ж таки. Тут не зрозуміло поєднання двох риб, воно, ну, смачно, але просто не зрозуміло. Ти їси щось смачне, як це воно зроблено, наче воно остре, але місцями і солодке. Тому 4,5, 4, Філадельфія класична 4. Типу, ефекту вау немає, але ну вкусно. Ну, типу, їсти супер. Ось це мені зацікавило. Таке, ну, блюдо дуже незвичне для сніданку, для обіду. Більше для дівчинки має вигляд такий інстаграмний, щоб фоточку зробити, ось я з'їла зранку таке щось. І візуально на п'ятірку воно йде. На смак, ну, я би поставив там 4, 4,5. По-перше, що ось ця зелень, вона незвична. Я не пробував, вона дуже якась така.
Ти навіть не пробував?
Ні, ну я попробую тільки що з тобою.
А.
А як вона називається? Хіяші, напевно. Оце ми його попробували, дуже смачне. І плюс креветка, ну, воно таке більше для дівчинки, не для чоловіка, але раз в житті спробувати, це, ну, непоганий варіант. Причому ціна 150 гривень, майже як звичайний карбонар, там пасту карбонар, ну, якщо їсти.
Угу.
Ось, щось в цьому форматі, удоу, такі блюда.
Давай, коротше, фіналочка.
Фіналочка, да. Що ціну?
Атмосфера, подача це 5. Їжа, смак 4 з плюсом. Що в нас ще було? Ціна.
Ціна, да. Ціна для тебе, ти скажи, для тебе це, ну, велика сума, типу, якщо би ти прийшов би в заклад.
Ну, в принципі,
Чи це стандарт?
та це, ну, стандартне щось. В принципі, навіть це виходить навіть недорого. 140 гривень, да?
Ну да, 100, 140, 170.
150. 150. Мені здається, що я бачив дорожче в Кременці.
Да, я хочу сказати, що якщо порівнювати, наприклад, да, якщо, наприклад, порівнювати з містом Тернопілем, то ціни в Кременці дешевше.
І саме з гарячих ролів.
Ось, дуже багато.
Коротше, по цінам теж 4 з плюсом. 4 з плюсом, 4 з плюсом і 5.
Да. Да.
Ну, супер.
То нормально, я би витратив би ту суму коштів, наприклад, якщо ми провести якийсь вечір з дівчиною або день народження таких різноманітних блюд, щоб воно було, ну, цікаво, і це якраз те, що треба.
Все, суші, васабі, суші бар, місто Кременець, центр.
Да, рекомендую.
Ми фіналим, бо хочеться доїсти поки ще гарячі роли.
Рекомендуємо. У нас розігрується ось така картина. Я маю надію, що її чітко видно. Це AI, штучний інтелект створив, наскільки я зрозумів, острів Зміїний. Бачите, корабль, прапор України, все гарно.
Розігруємо серед підписників, особливо якщо ви дивитеся будете із міста Кременець, ми особливо вам в руки дамо подарунок цей. А якщо ви з якогось міста другого, то ми відправимо новою поштою. Умови дуже прості. Подивитися це відео бажано до кінця, поставити лайк, підписку, звісно. І саме головне, по чому ми будемо вибирати переможця, це коментар. І серед коментарів, які будуть на цьому відео, так, до кінця цього місяця, які коментарі зберуться, серед них я рандомно через спеціальну програму виберу переможця і відправимо ось таку картину. І не пропускайте наші відео, ще будуть цікаві заклади, локації і дегустації. Тому будьте з нами і будьте активні.